Хлопець, якого спіймали в підозрі на вбивство Фаріон, вже сидить в суді. Дуже багато уваги до цього, звичайно, так. Так він вже засвітився тим, що показав язика дочці Фаріон. Звичайно, дуже багато обговорення. У нас же завжди так всі спеціалістами стають, криміналістами. Хоча, звичайно, я розумію довіри до наших ментів, по-іншому часто їх не можна ніяк назвати, до нашої правоохоронної системи мінімальна. Ми вже пам'ятаємо справу Шеремета, яка розвалилась. Ми пам'ятаємо дуже багато інших справ, які, ну, м'яко кажучи, натягнуті так. Тому, звичайно, буде ще багато питань. Для чого це зробили, чому вони кажуть, що Максим Бужанський, проросійський політик, народний депутат, був наступною ціллю, теж важко. Але причина, мабуть, в тому, щоб розхитати Україну, так, таким чином, якщо це взагалі він.